Доброго ранку! Жарт, пісня чи танець. Навіть у найскладніші часи наші бійці не забувають про гумор. Я вже готова показати найцікавіше – це котики ЗСУ. І для початку, коли тебе вперше залишили старшим на позиції.
Все пішло по Ставте лайки і підписуйтесь.
Далі про спа-процедури чотирилапих бійців ЗСУ.
Покупаний чи ні?
Ну да, покупаний. Нічого собі.
Диви, як за тебе побратими переживають. Дивись, дивись, дивись. Вже не скавчить, вже все, дивись.
Спокійний, блін, як цей.
Угу. Диви, який красавчик.
Коли ти професійний шеф-кухар, а тим військовим ще спробуй вгодити. Забаганки у них.
Макарони ти любиш, сир розплавлений ти любиш. Що не так було?
А запах отвратительный.
У сира или у макарон? М?
Це такий запах у сира, він просто розплавлений. Провітриться і все хорошо тоді.
А, я поняла. Ну так ти не їв, виходить.
Ну да. Якщо б суп дали, то б я їв.
Коли командир відправив довгоочікуване підкріплення і вашій з побратимами радості немає меж, але не в прямому сенсі цього слова.
Де ти їх збираєш?
Коротко про підвищення зарплатні. Або в армії в тебе завжди є вибір.
Подвоєння зарплати чи смачні льодяники?
Подвоєння зарплати.
А там смачні льодяники, будь ласка.
У війську ти чи не у війську, родичів хвилює одвічне питання: де невістка?
Ну вибачте мене, ну неужели делать больше? Війна в країні.
Коли командир цікавиться, куди зникла ковбаса, а ти взяв і все спихнув на котика.
А скоро скочив, я не успів даже увидіти, не успів. Так резко, як куля оця.
І наостанок про те, як солодкі чотирилапі ЗСУ захищають нас навіть у вісні. На цьому все. Слава Україні!